Отже, все, що ви хотіли знати про депутатів, але боялись спитати чи не могли знайти. От про це ми зараз поговоримо з Ігорем Карпом. Він точно знає все про депутатів, бо заснував сайт зрада ковєї. Доброго вечора вам. Доброго там, вечора. Ігор. Це такий сайт. От ми зараз коротко покажемо. Я вже тут стигла трошки по. по Полазити, можна так сказати, так, походити, поцікавитися, і от можна тут, якби за кожен кожне скликання, так до восьмого аж є, ви натискаєте на такий маленький квадратичок, якийсь, наприклад, ось. Ось такий квадратичок, просто і тут вам пише, що Гладій Михайло Васильович четверте скликання блок за єдину Україну. Ну, от вас... була така партія. Тут от в першому скликанні бачимо, що найбільше було комуністів. Далі народний рух. Тут найбільше було, я так розумію, це самовисуванці, так да. комуністи. Далі народний рух став набагато менше, і от так зменшувалася ця, якби крива комуністична. Зараз їх взагалі немає в парламенті. Наприклад, що не видно. А що чо, чому не видно? Ну тут червоним, це ж не вони, тому Нет, що їх Це із... сьоме скликання. А, це сьоме скликання. Да. Тобто, сме Треба... скликання ще там далі. А, а у нас насовується далі, от я не можу. Зараз я спробую це е, далі е, показати, але тим не менше, так дуже цікаві є графіки. Скажіть, в мене перше питання до вас, чому взагалі цим зайнялися? От вивчати багато хто вивчає там програми кандидатів, програми депутатів, закони, які вони приймають, як кнопку давлять, хто і так далі. Ви свій складаєте такий ну, Лист, Ну, это... чорний список, можна сказати. Ну, як таке взагалі появилось? Я. Года три назад в Фейсбуке увидел пост моего старого знакомого. Он у меня был начальником на моей первой работе, и он так политика интересовался в принципе uh -huh. активно. Вот. И он запостил там ссылку на, инфографик, на инфографику по Госдуме и написал: было бы неплохо это сделать. Вот. Я это всегда помнил, но все никак не доходили руки сесть. І розібратися з этим, плюс, mm. здесь, ну, достаточно большой об'єм роботи, розібратися именно з депутатами і з партиями. партіями. Вот. А аналізом даних, например, ну, я интересовался і раніше, поэтому ну, по факту, це просто данные і все. А що означає ті прогульники, зрада, перемога, От розкажіть про ці ну, про... таблички? Ну, у вас тут плохо видно, все, ну ладно, смотрите, там вступ сразу первое первый пункт меню это вступ и получается просто загружается 8 колонок uh -huh. с отображением квадратика, в каждый квадратик это депутат uh -huh. по по скликаням. Дальше там идет у нас перемога, перемога это то сколько Склейканье пробыл. Угу. Я не знаю, почему у вас не работает. Та, в мене не хоче попробуйте попробуйте открыть в другом браузере. Я зараз цим займусь, а ви вот, Я рассказываю. Перемога означает ну, до вчерашнего дня до вчерашнего дня вечера там был только один человек, и отображался график только по одному человеку за все 8 созывов. Вчера вечером я еще добавил, можно посмотреть, э, людей по 7 созывам, по 6 созывам, по 5 соз по созывам. Ну, меньше там нет смысла, уже очень много получается людей. Ну, от 8 до 5 это, вот это Зараз у людей, как бы я назвал это перемога. Вот да. тут? Да, тоже. вот тут сейчас за 8 созывов, если вы выберете... восьмерочку поменяете, там, например, на семь, то вы увидите, сколько, кількість, два депутата прошли, ага, два. да, семь созывов. То есть, если мы там, например... А восемь скликань, один депутат прошу, это кто, Вадим да. Я их не знаю по фамилиям, если честно. Ну, ну, можно, можно выбрать, посмотреть, по-моему, да. Вот, то есть там были какие-то нюансы, которые мне запомнились. Например, там, если брать первое скликание, да, оно было самое тяжелое. По, да, это он. Восемь скликаний. Да, было у всех партий. Сделайте перемога просто и Во, и наведите на эту линию. Вот, Звегирский да, да. да, И там показано, вот все. І скільки партій був комуністичні партії самовисуванцем, самовисуванцем, блоком в блоці за єдину країну, яка вже Приказала довго жити, можна так сказати. Так мабуть, багато вже хто з таких молодших від мене трохи не пам'ятає цієї партії. Далі був в партії регіонів довгий час, не виходив, і тепер саме Сванець знову. Я нагадаю, що він от по мажоритарці пройшов. Так тисячу по моєму двісті людей за нього проголосувало в Донецькій області. Ну і вистачило цих Звігільському, щоб знову бути народним обранцем. Ось така от крива його історія. Що ще цікаво? Добре, про перемогу поговорили. Переможець на один, Це людина, яка цей Єхім Звігільський гаразд, а прогульники це прогульники цікавіше. Тут це, ціла така. Прогульники це давайте парус наш. Так, так, прогульщики, в общем. це не ті, хто не ходили на засідання, це ті, які пропустили хоча б один зазив. Вот. Сім'ї ага. там 174. То есть они вони більше одного созыва были в раде и они пропустили хотя бы один созыв подряд вот ага. то есть вот это вот прогульщики то есть он например мог быть во втором и в четвертом третье пропустил это уже он сюда попал ага. вот, это прогульщики ага. вот есть там ну еще есть идея именно по посещаемости ну там идей много на самом деле как это все дело можно развивать еще была идея там города добавлять. Но самая большая проблема это как бы достоверность данных. Вот. Вот вот эти данные, они очень тяжело достоверются. А чему относятся? То всё, тобто все, что относится народных обранців, це що? Ну, Інформація за нет, засекречена. Ну, ні, вона не засекречена, ну, наприклад, там первое скликание, да, оно было уже давно, и информации очень мало. Там чуть ли не вручную по каждому депутату приходилось смотреть, изучать его досье, плюс оно не систематизировано, это просто блок текста, и все, и там... Он мог быть в КПРС где-то, когда-то в Советском Союзе, а потом он в первый созыв попал там в Народный рух Украины, например. Ну а по тексту это и КПРС упоминается, и Народный рух Украины. В общем, там Есть вот по первому созыву там больше всего именно ручной работы. Вот. Угу. Короче, покидало наших депутатів по партиях, я так бачу. Ну, Тво... По партиях, там как раз вот следующий пункт меню: зрада, это как раз вот это те, кто меняли партію від созива к созиву. 492 депутати – це з двох ну, тисяч, так? Так, да, там дві чотириста, десь так. Всі, які вот. були у да. всіх да. парламентах. З 492, ну, по моїм даним, які у мене вийшло зібрати, то виходить 492 депутата. Ну, я думаю, там, якщо є погрешність, то вона дуже небольша. Та от зелена, це була а а, тоді. Ви можете навісти все... просто на этот большой прямоугольник, і там ви бачите на більшому лівіє. Кириленко самовисування. Ну, це... Друге скликання, так, да, зелене, це самовисування. Ти когось би цікавого знайти такого депутата, який. Ага, от, наприклад, а, З Вігівського ми вже перевірили, що він постійно міняв. От кіна, кіна наприклад, да. да. п'ять скликань. Он в принципі он в перемогу. Якщо в перемогу вернуться, зайти, то він папі попав. А по тут йшли в партію регіонів. Потім так, потім далі сюди. Хтось змінювався. А всі втікали в партію регіонів. Я так бачу, побільше. Ну Можна ще, от, наприклад, можна можете нажать на саму. Ну, це краще лучше сделать. Ну, можете, да, просто нажать на вот этот вот прямоугольник высокий, да, О, нажмите. И мы увидим, в принципе, всю партию регионов, как она вообще, как она жила. То есть, кто ага. откуда -то пришел и пошел ага. в партию регионов, и дальше... Куда она Тут вийшла, от 2006 там. до 2012 така страшна міграція в партію регіонів була депутатів, я бачу насправді. Тобто, вот. ну, в принципі, це можна посмотреть по будь-якій партії. Клацнули лі і вот всі ці нитки того відкуди, куди прийшов. Ну, гаразд, така систематизація От ваша, яку ви зробили, ви кажете, що у вас ще багато людей. Це От, що ви хочете в результаті показати для громадян України, що вони мають там згідно цього сайту. Ретельніше добирати тих, хто обирається, наприклад, від їхніх округів чи як нас буде список там відкритий ну, пропорційною, угу. за пропорційно відкритою системою, щоб вони теж це аналізували. Якщо це буде комусь полезно, в принципі, я завжди стремився робити якісь там, Якщо брати роботу, то це не завжди там речі для людей, це речі для бізнесу. Да? Вот. Интересны какому-то количеству людей. Там, например, у меня есть проект фотографии старого Киева, который перешел там в фотографии Старой Украины. Вот. То есть, Да, люди интересуются, там, некоторые люди там, даже ищут каких-то родственников своих, там жили когда-то в этом доме. Вот такое. Поэтому если это кому-то будет полезно. Нет? А кому? Кто бы мабуть головною аудиторією? Це ті самі депутати, от, до речі, звертались до вас, сказали: слухай, що ну, ти наробив? Або навпаки, Дякую тобі, я робив? Де, де В основному, ну, я получил, ну, достаточно много писем я получил за вчера. В основному писали классно. Я не знаю, хто там писав, депутати, не депутати. Плюс писали замечания, я замечання сразу же исправляю, потому что, ну, как бы.

В основном писали классно, но некоторые там некоторым это не понравилось. А чего? Ну, ну, не знаю, говорят, неправильно. Ну, как бы, зачем там, такое. Вот. Ну, вроде бы как, судя по e-mail, один депутат это был точно, потому что мне мне написали с e-mail и попросили поправить именно вот эту фамилию, которая была в e -mail. ну, как бы я на, я ответил спасибо и исправил. Ага. Вот. То зрозуміло, які ваші ідеї для вивчення українських депутатів. От під такою лупою, щоб їх скрупульозно. По депутатам, напевно, це все. Ну, посмотрим. Просто єсть було пропозиція у мене там по городам. сделать это но это, это одному человеку это, ну, это не под силу это огромные объемы данных то есть Вы говорили, я 3 здесь вам все кошцы, ну 3 да. доллара это я за домен заплатил в принципе там 66 гривен и все uh -huh. а, ну там некоторые говорят о хостинг там ну хостинг я и так покупаю то есть он у меня есть и так поэтому ну да затраты 3 доллара и около трех недель по вечерам примерно вот так вот плюс, ну, запрограммировать пришлось там много. Опять же, там были депутаты, на которых невозможно было ну, определить, какой партии они принадлежат. Чему? Пришлось, ну вот у меня основной источник был это сайт Верховной Рады. Сайт uh -huh. Верховной Рады, ну мне мне не получить, ну мне не удалось собрать всю информацию именно с сайта Верховной Рады, ну у меня он плохо открывался, я не знаю, я вчера переписывался там с IT-отделом Верховной Рады, ага, вот. Вот но я им написал, у меня сайт открывается через раз, с ним вообще невозможно работать, как туда люди а ходят, Журналисты, А журналисты с этим часто, у нас тоже проблемы а заходят и насправдь доводится. Ну они мне ответили, мы ничего не знаем, у нас все классно работает, у нас куча серверов и все работает. Вот. Треба, от цей ваш сайт будувати якось сайт Верховної Ради, Верхов... щоб там зразу бачили ну, они... журналісти, і виборці, хто їхній депутат. Да, Знаєте, як ми на Україні, да, і вони почали розговор, а давайте поміняємося. Ну не, ну я не знаю, що вони мені пропонують, Ну, виглядало це так, типа, а дайте нам свою базу даних. Тобто айтішники Верховної Ради пропонували вам базу, щоб ви їм дали свою базу? Ну, вони написали, давайте поміняємося. Ну, я не знаю, там, как бы не предлагаю взамін. Ну, може було б бы і цікаво, може у них якісь дані є. есть. Потому что, ну, вот так. Пишуть насправді нам глядачі тут вже мені пишуть, просять вивести на екран назву сайту. Ми нагадуємо, ось вона в нас на екрані зрада ков'єї. Користуйтеся. Тут насправді багато важливої і цікавої інформації. От, насправді, наприклад, на нашому екрані зараз як депутати переходили з фракції в фракцію. Це всі переходи в партію регіонів з інших фракцій. Отак, От оце виглядає така велика-велика павутина. Ми вам дуже дякуємо і за вашу роботу і за інші, чекаємо інших цікавих проєктів. Ігор Карпов, засновник сайту зрада був з нами в студії. Насправді ми бачимо, що не цікавиться людина дуже політикою. Я не знає імен депутатів, але подумала, ну комусь буде корисно. і, Насправді я думаю, журналісти зможуть одним з перших цим скористати.